Всім привіт! Я маю деякі термінові справи в Україні. Ось тому я їду до Львова на цілих 2 тижні. Я вже купила собі квиточки ось на Басфорі, бо я іншого сайту просто <laughs> не знаю, за 200. І я вже більше року не була в Україні, тому дуже вже за всіма скучила і за всім. Тому буду показувати якісь місця, мої улюблені кафе, ресторани відвідувати, щось нове пробувати. Тому сподіваюся, що вам буде цікаво. І так, це вже просто капець, це вже 24 години в дорозі. Я вже немає ні сил, ні терпіння, ні нічого. Дуже, дуже довго тримала на всіх кордонах, просто по 2-3 години на кожному кордоні. На болгарському найбільше тримали, десь 3,5, близько 4 годин. Потім 2,5 години на румунському і десь трохи більше години на українському. І ще до Львова 2 години. Я вже просто не можу. <laughs> То я думаю, я тут дочекаюся того часу чи ні. Словом, їду далі. Я кілька днів нічого не знімала, відходила від дороги. Ось, і так все мені незвичне, багато всього нового, відновленого, інакшого. Ось. А тепер йду в центр нарешті і хочу щось подивитися, купити квитки в театр і спробую щось знімати і піти в своє улюблене кафе. Тому зараз подивимося. Я сіла в трамвай, оплата проходить так само через Приват. Правда, я в шоці від ціни. Я пам'ятаю, коли я їхала, то було 7 чи 8 гривень, вже 15. Це шок. Звичайно, ціни тут це шок. Але так. Я їду в центр, до оперного театру. Я обожнюю цю частину міста.
Краса! Це така краса все. Просто неймовірно. Це найгарніше місто на землі. Для мене це 100%. Принаймні для мене. І я зараз спробую потрапити у своє улюблене кафе. Сподіваюся, там нема черг. На мене всі так дивляться, як я знімаю, не так, як за кордоном. Тут дуже увагу звертають на це. Мені так здається. Тому спробую туди потрапити і поїсти.
Я зайшла в своє улюблене кафе і побачила, що там меню повністю змінено, вже змінили ці триповерхові тарілки і нема моїх улюблених солоних оладиків. Ось, і я замовила лише десерт, бруківницю.
І бруківниця мені цього разу не смакувала, а на наступний день я спробувала новий цитриновий пляцок, який просто розкішний, всім рекомендую спробувати.
І тому на обід я пішла в Бачевських і замовила собі січеник з кролика. Він йшов з баношем, банош з бринзою неймовірний. Оці всі додатки, соуси теж дуже смачні, і подача в них дуже така цікава всього. І ще не втрималася, замовила ще один десерт. Хотіла спробувати ось цей штрудель з вишнею. Він мені не сподобався, морозиво ніяке, взагалі штрудель теж якийсь такий ніякий. Особисто мені. І бабця замовила цвібак. Цвібак був дуже класний, я хотіла її десерт насправді. <laughs> Після того, як спробувала.
Гляньте, яка у нас шоколадна майстерня. Тут навіть є морозивко. Тут можна подивитися, як працюють працівники. Краса. Тут стільки всякого нового, цікавого. Ух ти, які тепер новенькі, таких раніше не було. Такі з різними фруктиками, горішками. Ух ти. Є ось такі. Скільки тут всякого. Краса. Це просто краса. Тут можна собі... Я обожнюю цей шоколад. Тут можна собі різний взяти на вагу. Ось тут є різні фігурки шоколадні. Машинка красива. Пістолет.
Тут якийсь набір різних плиточок, можна собі спробувати. Асорті. Ух ти, це якийсь такий, у них тепер новий, не молочний, якийсь як кавовий шоколад. Не молочний, не чорний. Ми зайшли знову в новий заклад, я ще тут ніколи не була, але я приїхала до Львова, і в мене просто щось на суші, я не знаю, хочу просто суші кожен день. Бо там немає ніде за кордоном таких смачних суші, до яких я звикла у Львові. Тому ми зайшли в такий заклад, який я навіть не можу вивчити і вимовити. Я його вам напишу. Сестра десь знайшла рекомендації, всі кажуть, що дуже дорого, але дуже смачно. Дуже тут оригінальний посуд. Водичку принесли. Ось такі дуже я покажу тарілочки. І ось тут така рибка всередині, так класно, куди наливати соєвий соус. Ось. І зараз покажу, які ми суші замовили.
Дальше запитаєшся.
Вони кажуть, що їхні суші найкращі. Ну, ми зараз спробуємо, оцінимо. Ми її залили. І я хотіла ціну показати, так? Я замовила з тунець і креветка. Щось мені останнім часом дуже подобається з тунцем зверху і з солодким соусом. А сестра вугор з креветкою. І ціна ось така, 439 плюс 429. Ну, як за суші, це, мені здається, дорого, тому що взагалі онлайн можна замовити значно дешевші суші. Але всі так пишуть, що вони тут такі смачні. Ну, я перевірю, чи вони чимось відрізняються від таких звичайних замовлених. Нам принесли наші ж суші. Це з вугром. Така дуже цікава подача. А це мої з тунцем. Клас! Там ще є якісь такі мікси, що можна взяти з різним верхом. Мені теж таке сподобалося, але я хотіла, щоб всередині було більше такого чогось цікавого. Ось, тому зараз буду пробувати. І так ми спробували. Для мене особисто вони завологі, якісь такі, дуже треба жувати. І чесно, я їла смачніші суші. І дешевші, значно. Сестра, твоя думка?
Є смачніше. Це не найсмачніший заклад.
Угу. Дуже багато було коментарів, що це найкраще тут суші. Ну, чесно, я не зацінила. І за таку ціну воно того не вартує. Мені не сподобалося. І ще з вигляду покажу, як вони виглядають. Дуже багато людей їх рекомендують. Воно таке з вигляду, ну, сестра каже, як забігайлівка. Сестра, правда, що ти кажеш?
Ну, такі дуже непримітні з вигляду, не знаю, ні вивіски, нічого, єдині ці прапорці і все.
Там, ну, не зацінили ми.
Подивіться в той бік, просто оцініть, як заклад виглядає.